Доброго дня, діти! Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний настрій. Пропоную вам пограти рахунковими паличками. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Шли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора вертатися. Прийшов час їм зібратися. У рядочок вони встали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, пощипали, поспівали, а вночі солодко спали. Дітки, ви молодці! Для гри потрібні рахункові палички, різні за кольором, але однакові за величиною. Пропоную викласти прапорець. Прапорці ми в руки взяли і на свято поспішали. Прапорець я буду викладати за схемою. Я обрала рахункові палички синього кольору. Спочатку я викладаю флагшток, а потім стяг, як на схемі, не поспішаючи, щоб мій прапор був схожий на прапор на схемі. Ось так. Схожий? Діти, послухайте жартівливий віршик. Миша на стільці каталась, впала з нього та засміялась. Пропоную викласти стілець з рахункових паличок за схемою. Я обрала рахункові палички зеленого кольору. Вони однакові за величиною і кольором. Спочатку я викладаю ніжки і сидіння у стільця, а потім спинку, як на схемі, не поспішаючи. Ось так. Схожий мій стілець на стілець на схемі? Так, схожий.
Діти, пропоную вам викласти з рахункових паличок телевізор. Телевізор ми включили та цікавий мультик подивились. Викладати треба теж за схемою. Для телевізора я обрала червоні палички і жовті палички. Буду сам телевізор викладати червоними паличками, як на схемі, не поспішаючи. Рахуйте, скільки паличок на схемі, стільки паличок ви повинні викласти. Як я викладаю? Треба викласти так, щоб телевізор мій був схожий на телевізор на схемі, не поспішаючи. Кладіть охайно. Ось в мене вийшов телевізор, а зараз треба зробити антенки, щоб він гарно працював і показував цікаві мультики для малечі.
Чи сподобалось вам грати рахунковими паличками? Чекаю від вас фото ваших робіт. До нових зустрічей! До побачення!